Трампа остаточно понесло після сварки з Зеленським, і він вирішив піти на відкрите протистояння з Україною. Готує серію указів щодо відміни усієї допомоги та змінює позицію на підтримку Путіна. Адміністрація С Ш А вже ледь не напряму говорить, що стоїть на боці росіян у цій війні і хоче певним чином допомогти окупантам. Про що йдеться, дізнаєтеся вже за мить. Усім вітання, я вдячна за те, що обираєте нас PTV UA задля того, аби отримувати актуальну та офіційну інформацію. Підпишіться на нас, поставте вподобайку та залишайте свої думки під цим випуском. А я буду розпочинати. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що зустріч із президентом України Володимиром Зеленським у Білому домі не була успішною, а український лідер перегнув палицю. У розмові із журналістами Трамп сказав, що шукає миру у війні між Ерефією та Україною. Я хочу негайного миру. Президент Путлер захоче його укласти. І він хоче його укласти. Він хоче покласти цьому край. Ви бачили, що я бачив сьогодні. Це Зеленський людина, яка хоче змусити нас підписатися і продовжувати боротися. Ми цього не зробимо, заявив Трамп. Ми шукаємо миру, ми не шукаємо когось, хто збирається підписати угоду із сильною державою. Ну а потім не укладатиме мир, тому що відчуває себе впевнено, сказав Трамп. Він додав, що ми не збираємося продовжувати воювати. Ми збираємося закінчити війну або відпустити їх і подивитися, що станеться, нехай вони самі воюють. Президент С Ш А Дональд Трамп відмовився відповідати журналістам, чи наказував він президентові України Володимиру Зеленському покинути Білий дім після того, як їхня розмова в овальному кабінеті переросла у сварку, пише видання сі ен ен. Я не повинен вам це говорити. Мені здається, ти знаєш відповідь на це питання, сказав Трамп журналісту, коли той його запитав, чи сказав він Зеленському піти. Після суперечки між президентами Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом Білий дім розглядає можливість припинення усіх поточних постачань військової допомоги Україні. Військова допомога С Ш А для України буде зупинена. Про це повідомляє главком із посиланням на слова речниці Білого дому Керолайн Левіт, які вона сказала журналістам. Ми більше не збираємося просто виписувати чисті чеки на війну у дуже далекій країні без справжнього міцного миру, сказала вона. Державний департамент С Ш А припинив ініціативу ЮСЕД із відновлення енергомережі України після атаки Р Ф. Про це повідомляє ен бі сі News із посиланням на двох представників ЮСЕД, які працювали в Україні. Це суттєво підриває можливості цієї адміністрації вести переговори щодо припинення вогню. І це сигналізує Р Ф, що ми не дбаємо про Україну чи наші минулі інвестиції. Р Ф веде двосторонню війну в Україні, військову, а також економічну. Вони намагаються знищити економіку, але ЮСЕД відіграє центральну роль у допомозі їй бути стійкою, зокрема зміцнюючи енергетичну мережу. Ми надали величезну підтримку українському уряду, щоб уникнути макроекономічної кризи, сказав ен бі сі News один із представників ЮСЕД. Також зазначається, що ЮСЕД різко скорочує свою присутність в Україні. Планується, що лише вісім із шістдесяти чотирьох працівників ЮСЕД залишаться на місці. Ну а український президент Володимир Зеленський, як сказала прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт, фактично спровокував віце-президента Венса перед камерами. Також адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа Не надаватиме порожніх чеків на далеку війну, зазначала вона. Про це повідомляє Fox News із посиланням на слова прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт. Я сказав, президент Трамп, добре, що камери працювали, бо американці та весь світ побачили, із чим Трамп і його команда мають справу за лаштунками на переговорах із українцями, сказала вона. Ба більше, Левіт зазначила, що адміністрація Трампа більше не писатиме порожніх чеків на далеку війну без справжнього миру. Ну а видання Financial Times пише, що мінімум шість місяців зможе протриматися Україна без допомоги Сполучених Штатів Америки. Водночас президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розлютився на лідера України Володимира Зеленського, бо той приїхав до Білого дому не в костюмі, а у військовому одязі. Про це пише видання Axios. Одним невеликим, але не менш важливим фактором, який дратував Трампа, був той факт, що Зеленський не носив костюм. Пише Axios із посиланням на обізнані джерела. Зеленський прибув до Білого дому у офіційнішому чорному вбранні із національним символом України, але без костюма. Він сьогодні весь одягнений, зауважив Трамп, потиснувши руку Зеленському біля входу в західне крило. Як зазначається, радники Трампа неодноразово говорили команді Зеленського, що для президента України було поважніше відмовитися від військового одягу під час відвідин Білого дому. Водночас Зеленський дотримується своєї обіцянки не повертатися до ділових костюмів, доки в Україні триває війна. До слова, цікаво, що зараз і те, що Зеленського постійно порівнюють із колишнім британським прем'єр-міністром Вінстоном Черчиллем. І не дарма, бо подібного в них дійсно багато. Так, до прикладу, зараз мережею шириться фото, де британський прем'єр-міністр відвідував США під час Другої світової війни не в класичному костюмі із краваткою, а у військовій формі. Тоді тільки не виникало питань, чому так, бо всі і так чудово розуміли, що відбувається на відміну від теперішніх умов. Тоді виникає питання, чому так? Невже Трамп не розуміє, що світ на порозі Третьої світової війни? Окрім цього, державний секретар США Марко Рубіо звинуватив президента України Володимира Зеленського нібито у ворожому ставленні до президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та у зриві угоди про корисні копалини. На думку Рубіо, Зеленський повинен перепросити у Трампа. І в інтерв'ю Сі Ен Ен держсекретар США сказав, що зустріч президентів у Білому домі провалилася. Він заявив, що нібито саме Зеленський перетворив цю справу на фіаско. Марко Рубіо наголосив, що Володимир Зеленський повинен попросити вибачення у Трампа за суперечку у Білому домі. Він також поставив під сумнів бажання українського президента миру із Російською Федерацією. Не було жодної причини, аби він був ворожим. Ми намагаємося завершити цю війну. Зробити це можна, посадивши Ерефію за стіл переговорів, і він це розуміє. Атакувати Путлера неважливо, як хтось до нього ставиться персонально. Ставити президента у позицію, де він намагається змусити його атакувати Путлера, називати його по-всякому Максималістичні вимоги про те, що Ерефія має заплатити за реконструкцію, коли ви говорите про це агресивно, ви не змусите людей сідати за стіл, сказав Рубіо. За словами Рубіо, Дональд Трамп укладав угоди все своє життя, звинувативши Володимира Зеленського у небажанні підписати домовленість. Йдеться про угоду про рідкісно земельні ресурси України, яка теоретично уможливлювала гарантії безпеки для України. Ну а тим часом публічна сварка президентів України і С Ш А під час протокольної зйомки на самому початку офіційної зустрічі стала найгіршим сценарієм із можливих. Про це пише кореспондент The Telegraph Роланд Оліфант. Цитую повідомлення. Дипломатична катастрофа, немає іншого способу описати це. З усіх можливих результатів сьогоднішньої зустрічі з високими ставками в Білому домі ніхто не міг уявити, щоб Володимир Зеленський і Дональд Трамп кричали один на одного, пише він. На думку журналіста, усе пішло поза найгіршим сценарієм. Гірше могло бути лише у тому випадку, якби два президенти почали давати одне одному копняків, пише Оліфант. Журналіст наголошує, що сварку спровокував віце-президент Джей Ді Венс, який почав говорити агресивним тоном, вимагаючи від Зеленського вдячності. Містер Трамп – чудовий шоумен. Важко повірити, що він не знав, куди це йде. Важко повірити, що це не була свідома засідка. Коли дим розвіявся, українсько-американські відносини залишилися у калюжі крові, пише Оліфант. Також з'ясувалося, що угода про видобуток корисних копалин, яка стала однією із головних причин візиту Зеленського, вже була готова до підписання. І про це повідомив американський кореспондент Sky News Марк Стоун. Судячи з усього, перепалка стала катастрофічною з погляду того, як мав пройти день, сказав він. А за словами кореспондента, журналісти чекали в черзі, щоб увійти до східної зали для церемонії підписання угоди між Україною та С Ш А. Проте їм повідомили, що ця подія не відбудеться. Столи були на місці, ручки лежали на столах, усе було готово до підписання угоди, після чого мала відбутися прес-конференція. Але після сцени, яка сталася раніше, все схоже розвалилося, розповів Стоун. Представник Білого дому в коментарі для Reuters підтвердив, що Зеленський і Трамп дійсно не підписали угоду про видобуток корисних копалин під час зустрічі. Окрім того, у The Telegraph писали, що Білий дім залишив відкритими двері для подальших переговорів із Україною щодо угоди. Високопосадовець, американський чиновник, поділився з журналістами, що скасовано спільну прес-конференцію Трампа і Зеленського може бути перенесено, поки український лідер залишається у Вашингтоні. За його словами, президент С Ш А не виключає можливості укладання угоди, але після того, як Україна буде готова до конструктивної розмови. На даний момент Трамп не зацікавлений у відновленні угоди про українські корисні копалини. І про це сказав високопоставлений чиновник Білого дому. Ну, якщо підсумувати, що відбулося на емоційній зустрічі президента України Володимира Зеленського Та президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, то під час цієї розмови було виголошено ряд гучних заяв. Зокрема, Зеленський наголосив, що будь-які перемовини мають відбутися на зустрічі Ерефії та України, бо це не американсько-російська війна. Він також зауважив, що за відновлення України має заплатити саме Ерефія. Ерефія порушить припинення вогню. Щойно ми його припинимо. Путлер двадцять п'ять разів порушив перемир'я із Україною, сказав президент Зеленський. Він наголосив, що Путлер почав війну, він має заплатити за неї. В свою чергу Трамп сказав наступне: в Україні сміливі солдати. Я дуже високо оцінюю ваших генералів, ваших солдатів і вас самих. Це дуже важкі бої, дуже складні бої. Ви чудові бійці. Це мало закінчитися дуже швидко, а ось ми вже три роки по тому, сказав до цього Трамп. Також Трамп заявив, що прагне знайти компроміс у конфлікті, тобто у війні, наголосивши, що я посередині, я хочу вирішити це, я за вас обох. Я б хотів, що це вирішилося. Це чудово говорити погано про когось іншого, але я хочу це вирішити. Якщо ми можемо це вирішити, чудово. Якщо ми не можемо цього вирішити, вони повинні будуть боротися до кінця. І хто знає, що трапиться. Водночас він підкреслив, що без підтримки Вашингтона Київ не має на руках потрібних карт, а також зазначив, що Україна має виявляти вдячність за допомогу. У відповідь Зеленський різко заперечив, заявивши, що ви не маєте права нам вказувати, що робити. Під час розмови Трамп знову торкнувся питання можливої третьої світової війни та висловив думку, що Україна не демонструє належної поваги до Сполучених Штатів Америки. Суперечка загострилась, коли віце-президент США Джей Ді Венс згадав про нестачу чоловіків в Україні. На що Зеленський відповів: «Приїдьте в Україну і перевірте». Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь далі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.